дев'яте березня. Субота. Не просто людина. Сказав їм Ісус: знову і знову запевняю вас, перш ніж був Авраам, я є. Івана вісім п'ятдесят вісім. Одного разу, багато років тому, Лью Уолесу, успішному практикуючому адвокатові в Сполучених Штатах Америки, його невіруючий друг сказав, що протягом найближчих кількох років усі маленькі церкви, розкидані по штату Індіана, зникнуть назавжди. У релігії немає майбутнього. Уолес не знав, що на це сказати. Він усвідомив, що майже нічого не знає ні про Бога, ані про Біблію. У нього не було жодної думки щодо цієї теми. І він вирішив, що спочатку сам дізнається про це все. Він вирішив досліджувати Біблію з позиції юриста, збираючи і аналізуючи аргументи і достовірні докази, а потім сформулює свою точку зору. Оскільки Уолес припускав, що це буде доволі нудне заняття, він подумав, що, можливо, йому вдасться урізноманітнити його, склавши історію про Ісуса на основі того матеріалу, котрий він збере в рамках дослідження. Спочатку він мав намір представити Ісуса видатною людиною, але, звичайно ж, лише людиною. Проте, вивчаючи історичний фон життя Христа та познайомившись з євангельською розповіддю, Уолес почав бачити значно більше, ніж очікував спочатку. За оповіддю, викладеною в Євангелії, стояло дещо більше, ніж людський задум. Що більше він занурювався в дослідження тексту, то більше переконувався в божественності Христа. Поза усяким сумнівом, світ потребував Спасителя, і Уолес не міг уявити собі кращої кандидатури, ніж Ісус Христос. Унаслідок свого дослідження Уолес не тільки написав роман, а й особисто пізнав Ісуса Христа. Він таки втілив свій задум у реальність, написавши про життя Ісуса частково для того, щоб висловити свої особисті переконання. Він назвав свій твір «Бен-Гур». Цей роман став бестселером і пізніше перетворився на один із грандіозних проєктів Голлівуду. Коли Уолес зрозумів, що Ісус був не просто людиною, це змінило все його життя. Бо якщо Ісус був лише видатною людиною, тоді його життя гідне наслідування, але не більше того. Якщо він просто людина, тоді він не має влади прощати гріхи, перетворювати наше життя і воскрешати із мертвих. Те, що Ісус сказав сам про себе, звертаючись до релігійних лідерів того часу, надзвичайно важливе. Перш ніж був Авраам, я є. Івана вісім п'ятдесят вісім. Вислів «я є» означає «сущий», Той, хто має життя в самому собі. Це той, у кого немає початку і кінця. Він вічно сущий. Коли всемогутній Бог явив свою славу Мойсеєві в палаючому кущі, він сказав, що ім'я його «Я той, що є». Вихід три чотирнадцять. Ті самі слова, сказані Христом, указують на те, ким Він є для нас. Він особисто запевняє кожного з нас. Я є прощення, до котрого прагне ваш розум. Я є впевненість, яка необхідна вашій душі. Я є любов, якої потребує ваше серце. Я є сила, здатна зруйнувати пути гріха. Я є надія, що може підбадьорити ваш дух. Я є той, хто бажає задовольнити всі ваші потреби. У чому б ви не відчували потребу, Христос говорить сьогодні: «Я є саме те, чого ви потребуєте. Шукайте мене, і ви знайдете все, до чого прагнете».